Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім.
Квітка польова.
Поруч ти зі мною, чаруєш красою у серцях гарячих.
Ти жива.
Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка,
Сонячна і проста.
веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце.
І вушка.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка,
Пісня у гаю.
мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову.
Я люблю.
Українська мова лагідна, святкова. Будеш ти з народом завжди.
Навіки.
Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки.
Нам батьки. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як цю мову нам забути, котрую учила, нас всіх ненька говорити. Мова наша мила. Ой, говорить, все, що живе на світі, вміють розмовляти, говорити зайці, зайченята. Го- По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками, а як говорять діти, так як навчила мама. Візьми ж, матусю, слова подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову Україну.
Вітаємо вас!
З Днем рідної мови!